Яку красу сьогодні напекла, ви тільки погляньте. Смачні, пухкі, ароматні, м'якесенькі булочки, неначе в шкільній столові. Дуже смачні і вологі. В чашу комбайну вливаю тепле молоко з розтопленим вершковим маслом. Сюди ж додаю сіль, цукор, ванільний цукор, кисломолочний сир, вбиваю яйця, всипаю половину борошна, іншу половину буду всипати в процесі замішування, поступово додавати. Сюди ж додаю дріжджі, можна сухі, можна живі, і ставлю замішуватись тісто. Ну що ж, тісто моє готове. Вимішувала я його хвилин дванадцять-тринадцять, можливо, до п'ятнадцяти навіть хвилин. Тому вимішувати його потрібно так довгенько, якщо це ви робите комбайном. Якщо ж ви місите тісто руками, то замішуйте його з переривами. Трохи помісили, дали десять хвилин тісто полежати, знову помісили і полежати. І так два-три рази дайте тісто відпочити. Буде розвиватись клейковина, воно стане більш таке піддатливе, більш комфортно буде з ним працювати і легше вимішуватись. А має бути воно таке незабите, м'якесеньке, ніжне. І борошна може піти трохи менше або трохи більше. Все залежить від кисломолочного сиру, від того, наскільки він у вас вологий чи ні. У мене цього разу пішло трохи більше борошна, тому в рецепті я вкажу там плюс-мінус, скільки потрібно для цього тіста. Таке воно гарненьке виходить, однорідне, приємне на дотик дуже. Залишаю його тепер в теплому місці, нехай підходить на одну годину. Пройшла одна годинка, гляньте, як гарненько підійшло моє тістечко. Руки трохи змочую олією завжди, як працюю з тістом. І тепер перекладаю його на стіл. Обминаю його ще раз на столі. Тісто дуже м'якеньке, приємне. Супер. Ну, а тепер ділю собі зразу на майбутні булки. Ось так відщіпуючи. І от такими ось рухами круговими формую пиріжечок, булочку. Така кругленька виходить. Викладаю на деко. І таким чином я формую решту булочок. А тепер майбутні булочки відправляю в тепле місце, щоб вони підійшли. Пройшло десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, бачите, як гарненько підійшли булочки. Тепер я кожну змащую яйцем, збитим з цукром. Ну що ж, тепер відправляю їх в духовку випікатись. Булочки випікались при ста вісімдесяти градусах півгодинки. Ще зразу гарячими я їх змащую яйцем оцим солодким. І чекаю, доки охолонуть, щоб скуштувати. Ну що ж, друзі, булочки вже вистигли, можна тепер їх скуштувати. Вони такі ароматні, я ледве дочекала, щоб їх скуштувати. Боже, які ніжні, просто як пух. Ви тільки погляньте, вона пухкесенька, м'якесенька.
Така ароматна смакота, які гарненькі булочки, так і хочеться їх розрізати, намастити масличком і покласти туди шматочок сира. Це дуже смачно. М, яка ж вона пухка, друзі, ви тільки подивіться. М'якусічка, пухкесенька така, боже, яка краса і смакота. Давайте подивимося, яка вона всередині. Та що там дивитись? Тут <laughs> треба куштувати, а не дивитись. М'якесенький, пухкий м'якіш. Смакота! Отож, друзі, швиденько підписуємось, щоб не пропускати такі смачні відео з такими смаколиками. Ну, а я буду куштувати цю смакоту, насолоджуватись. Тому до зустрічі в наступному відео.